Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Після великої роботи, великого пледа, якого я нещодавно закінчила шити, захотілося зробити щось невеличке, щось маленьке і, звичайно, це прихватка. І вибрала я класичний блок, який називається криниця. Але не просто криниця, це була б не я, коли б шила просто. Вона називається ще закручена або крива криниця. Шиється такий блок так само, як і класичний блок, тобто нарізала смужок шириною три сантиметри і пришиваю їх до центрального квадратика з усіх чотирьох боків з однаковим припуском на шов. Це дуже важливо. А потім беру лінійку і ніж і зрізаю по діагоналі цю пришиту смужку. Тільки відступаю від країв з одного боку два сантиметри, а з другого боку прямо в кут. Тобто зрізаю трикутник. От і виходить, що квадрат ніби вписаний по косі, тож тому й називається скошена криниця. Так роблю на кожній смужці пришитій з чотирьох боків. Тобто пришила всі смужки з чотирьох боків, зрізала по діагоналі і знову пришила інші смужки. Причому на цій прихватці смужки в кожному ряду я робила трошки ширші. Якщо в першому ряду вони були три сантиметри, то в другому вже три з половиною, а в третьому, в четвертому вже чотири сантиметри. А на другій прихватці я порізала всі смужки шириною три сантиметри і змінила чергування кольорів. І вийшов зовсім інший результат.
От здавалося б, такі самі тканинки, той же самий принцип, але трошечки змінений і вже результат зовсім інший. Я не шию однакові прихватки, я шию їх в одному і тому ж стилі, з одними і тими ж кольорами, але все-таки різні. Тепер треба обробити краї, щоб завершити роботу. Для пришивання бійки я змінюю лапку. Ставлю лапку, на якій буде зручніше робити рівні строчки, бо перед цим в мене стояла лапка, щоб були рівні припуски. Не знаю, як вона називається, вона йшла прямо з машинкою, але нею дуже робити, дуже зручно робити прямі строчки. Не забуду про петельку, яку пришиваю з другого боку. А бійку пришиваю, теж починаю пришивати з другого боку прихватки, не з лиця. Бійку я зробила по прямій, не по косій, бо в мене тут прямі кути. І на кожному куті я роблю такі, я їх називаю прапорці, щоб гарно було потім зробити там кути. Якщо правильно пришита в куту бійка, то він тоді вийде дуже гарненький і не треба буде над ним навіть нічого вигадувати. Він сам ляже так, як треба.
Коли вивертаю бійку на лице, кути формуються самі собою. А з лиця їх теж дуже легко сформувати. Тут інтуїтивно прямо видно, як їх треба скласти. Пришити можна і вручну, тоді вийде більш охайніше, але в цей раз я пристрочила просто на машинці. Прихватки в мене майже готові, але залишилось дуже багато обрізків. Вони яскраві, гарні, і куди я їх використаю, покажу в наступному відео. А зараз дякую вам за увагу, бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!